Святі мощі Георгія Побідоносця у Чернігові з монастиря на горі Афон до України привезли правицю великомученика. У нашому місті вона знаходилась тільки 2 доби – неділю та понеділок. Чернігів став другим містом після Києва, котре приймає святиню. Такий короткий термін перебування хоч і засмучує віруючих, та не стає перешкодою для паломників.
Ну, сколько надо, столько будем стоять.
Это будет не час, не два, но будем стоять, да. Мы как бы настроились и с радостью, и посвятили этому время, пришли.
Святого Георгія Побідоносця називають переможцем над язичниками. Його шанують як відомого полководця та борця із нечистю. Не полишив своєї боротьби зі злом святий в місті над Десною.
Багато людей приходять хворими біснуванням. І після того, як вони помоляться возле мощей, їм стає гораздо краще.
У кожного віруючого свої бажання, а об'єднує їх одне.
Ну, загалом здоров'я, добра і все, щоб все було, і мир, і в дитинки, і в сім'ї, і в близьких, щоб були здорові.
В свою чергу священники дають поради, як правильно звертатись до великомученика за допомогою.
Просите просто, как дети у мамы. Вот хочу, дай мне. И будет простота, и будет все.
Поки нескінченний потік прямує до святині, прихожанам доводиться чекати на вулиці. Тому рятувальники розгорнули намет для обігріву. А для тих, хто не встиг потрапити до правиці, є приємні новини. Невелика частка мощей Георгія Побідоносця назавжди залишиться в Троїцькому монастирі.